Це індустріальні райони Житомира. Чи стає місто кращим від їхньої роботи? А це люди, які хочуть нормально жити. Їхнє сусідство підлягає певним правилам гри, у них немає термінатора, який захистить. Пилюка, гуркіт, сморід – це атрибути індустріального району Житомира. Все б нічого, якби неподалік був приватний сектор. Люди не в захваті від такого сусідства і воліють вирішити цю проблему. У Житомирі чимало місць, де не сумно жити. Наприклад, у районі вулиці Баранова, де знаходяться підприємства, які займаються металобрухтом. Це «Укрметал» і «Втормет Житомир». Місцеві жителі скаржаться, що внаслідок виробничого процесу їм немає чим дихати, а на вікнах осідає чорний пил.
Це викликає алергічні реакції у дітей, це може викликати побічну дію, як астма бронхіальна з часом, не одразу вже. Потім захворювання з дихальною системою пов'язано найбільше всього.
Непереливки тут усім, надто дорослим, які вже мають проблеми із здоров'ям. З цього приводу бідкається Станіслав Пашковський, з яким ми розмовляли саме тоді, коли за нашими спинами диміло.
Спалюють метал, кабель обжигають, воно пахне резиною. Резиною смердить, як вітер в мою сторону, тут нема чим дихати. Мені постійно це, я задовбався, я інвалід. Мені болить голова постійно оцього запаху.
Жити біля цих металобрухтних підприємств, наче біля порохової діжки. Вибухів немає, але тремтить земля від вантажних робіт.
Грузять в вагони, кидають оце, трамбують оцей метал в вагонах. Во, вся земля дрижить, у нас тут низька почва. Во, воно дрожить, все содрогається, в домі воно в квартирі плитка полопала.
Прохання бодай менше смолити й гуркотіти не викликало ніякої реакції. Горохом об стінку – саме так можна описати діалог між сусідами.
Свистів їм, от я ж рядышком ото свиснув, вони там стоять на вагони. Я говорю, що ви робите? Що ви робите? Ну, дим такий валить сюди. Вони махнули рукою, там каже, залий візьми відро води. Вони, ну, вроді би прекращали це, а пройшло там пару минут, їм знов треба, вони знов палять. О, і не звертають уваги. Я їм ніхто.
Тобто свої проблеми вирішують, свої вирішують питання, а з нами вони взагалі не рахуються.
Крім того, останнім часом на Баранова почали відбуватися дивні і неприємні речі. Серед жителів виникли підозри, що цей бізнес не дуже законний.
На протязі останнього півріччя у нас пропали люки, стоять там тепер ганчірка червона, якась І останній раз, коли ремонтували дорогу, поставили знак, а через слідуючий день той знак пропав.
Ми зайшли на територію одного із підприємств. Робітники показали пальцем на начальника Руслана Броніславовича, який не забажав з нами спілкуватися.
Я не прокоментую нічого. З- До директор, він дає коментарі у нас.
А хто директор?
Владимир Николаевич.
Це ви?
Ком- ко- коммерческий, ні, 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 ні. В офіс зайдіть, там он девочка вам все розкаже.
Це нормально, що от люди потерпають від вашої роботи?
Нічого вам не скажу.
Ми вирішили не чекати дива і написали на ім'я голови Житомирської облдержадміністрації інформаційний запит. Хотіли дізнатися, наскільки безпечна для людей і довкілля робота підприємств по металобрухту. Для цього була зібрана нарада в адміністрації за участі представників різних служб.
На час перевірки факту несанкціонованого спалювання будь-яких речовин і матеріалів, що можуть забруднювати атмосферне повітря, на територіях зазначених підприємств не встановлено.
В обласному управлінні промисловості повідомили, що «Укрметал» і «Втормет Житомир» мають ліцензії для операцій з металобрухтом, дозволи на викиди забруднюючих речовин. Санітарно-захисна зона там витримана. Про те, що все гладко, додали і в Корольовській районній раді.
Комісію за десять днів обов'язково попереджаються керівники про те, що буде здійснена перевірка. Але ж на протязі навіть і всього іншого часу також служби виїжджають на перевірку. Та сама санстанція і та сама податкова. На нашу адресу ніяких листів стосовно порушення чинного законодавства підприємствами не було вказано.
Якщо підприємства задовго до перевірки попереджають, то місцеві просто одного ранку прокинулися і побачили таких сусідів. Їх ніхто не питав, чи готові вони дружити.
Я не можу сказати, що якісь слухання проводяться. Це не передбачено, наприклад, нашою комісією.
Так.
На нараді натякнули житомирянам, що не все так погано у нашому домі, буває гірше.
Сьогодні Японія, в центрі Токіо ходять поїзда на трьох лініях, в трьох рівнях, і ще під землею, і все це шумить, кричить і гарчить. Але японці живуть довго, багато.
Найочікуваніша розмова була з керівниками підприємств, які мають позитивні висновки перевірок різних інстанцій. Перевірок, про які знали заздалегідь. Було б дивно, якби чиновники приїхали і застали там якісь непорядки.
Если вдруг с нашей стороны будут какие-либо замечания или нарушения, я не могу сказать, что мы белые и пушистые. Это производство, вы сами производственники знаете, что это такое. Вот, но каких-то там злоупотреблений, тем более плановых, на мой взгляд, там никогда не было.
Промишлена зона, і це виробництво, яке платить і, і налоги, і тому подобне.
Ідилію роботи промислових майданчиків одного разу було порушено. Коли ж з'ясували обставини, винних чомусь не знайшли.
В году в марте месяце нас санитарная служба останавливала по выбросам. Вроде бы наши выбросы превышали допустимые нормы. Значит, У меня есть прошлогодний акт, и вот я взял специально карту. Значит, написано при э, юго-западном ветре, что э, превышала концентрацию, то есть в атмосфере вредные вещества. Но если посмотреть на схему, э, где заводи-, проводились э, измерения и юго-западный ветер, то есть он был абсолютно, даже если бы на площадке что-то было, он был абсолютно в противоположную сторону.
Бізнесмени сказали, що будуть намагатися не гуркотіти і не завдавати клопотів людям. Кажуть, що вони навіть підневільні, бо не все можуть контролювати.
Регламентированно будем стараться позже восьми вечера не э, стучать. Но не всегда от нас это зависит, потому что вагоны нам подает железная дорога, и не мы регламентируем, когда нам подать вагон, а когда не могут нам подать.
Підприємці зрушили ситуацію з місця і на словах не проти діалогу. Хочуть знати особисто, чи вчиняються на їхній території протиправні дії.
Сто процентов я не могу исключить, что такого факта не было. Но, значит, специально обменялись телефонами, я лично дал свой телефон рабочий, и руководитель площадки установил с инициатором этой группы непосредственный контакт. То есть, если вдруг какие-то факты будут появляться, я буду тут же о них знать.
Три крапки у цій дискусії поставив заступник голови облдержадміністрації Віктор Куницький. Він закликав підприємства рахуватися із жителями приватного сектору. Чи послухають його, покаже час.
У випадку, якщо будуть у нас поступати такі сигнали від мешканців, жителів і так далі, ми будемо їх враховувати при розгляді питань на засіданні комісії щодо здійснення операції з металобрухтом. І будемо робити свої зауваження або й висновки.
Не позаздриш і жителям вулиці Козятинська, що межує із асфальтним заводом. Це підрозділ комунального підприємства управління автошляхів. Люди так само жаліються на забруднене повітря і проблеми із здоров'ям.
Завод як запрацює, то тут туман. Вони дуже часто і густо працюють ночі. Це другий Чорнобиль.
Вулиця Козятинська впритул до вулиці Промислова. Тут і так вистачає заводів. До вісімдесятих років минулого століття асфальтного тут не було.
Цей асфальтний завод знаходився на Смолянці в районі овочної бази, там потім її зробили, а потім його перенесли сюди, бо тому що там по окрузі люди возмущалися. Його перенесли сюди. То так нам ця вся пиль.
Трохи рятує місцевих від задухи під час роботи асфальтного заводу лісопосадка. Але найбільша надія, що підприємство встановить фільтри від хмар пилу.
І я, як мама дитини, хочу попросити наші органи влади, щоб припинили це свавілля і, ну, щоб прийняли якісь міри. Всі ми, і тим більше, що батьки, в яких є маленькі діти, хочемо дихати свіжим повітрям і щоб в нас була чиста екологія.
У кожного є діти. Ви не пам'ятаєте, в якому році його построїли? сімдесят.
Цю молоду маму почули, принаймні теж їздили перевіряти асфальтний завод. На момент візиту там ніхто не працював. Обласна адміністрація пообіцяла відправити лист до міської влади.
Якщо воно сьогодні не витримує тих норм і допустимих викидів, будемо вносити свої пропозиції щодо його закриття або перенесення.
Мільйон прочитаних сторінок в місяць, понад двісті тисяч постійних читачів щомісяця, до тридцяти репортажів щодня. Перше професійне агентство новин Житомира. П'ять років в онлайні. Житомир.інфо. Для вас є новина.